Всім привіт! Хочу вам показати монолітні роботи в одному із наших об'єктів. Виконуємо бетонування сходів, сходової площадки. Так це все виглядає. Підготували каркас під монолітне перекриття. Використовуємо дві зони армування. Вічко двадцять на двадцять, арматура дванадцять. Захисний шар бетону. Нижній. У нас є такі арматурні фіксатори пластикові. Зараз вам покажу, як це все виконується. Пластикові арматурні фіксатори. Друга зона, такі жабки робляться у нас, якщо ви можете бачити. Отакий процес. За допомогою автокрана і такої лійки для бетону приймаємо бетон. За допомогою вібратора це все ущільнюємо. Кого цікавить монолітне перекриття в Житомирі, телефонуйте, пишіть, звертайтеся на наш сайт. Будемо раді допомогти.